А київських терористів ще шукають, підривників пам'ятника Сталіну активно знаходять. У процесі виявляються підозрювані у знущанні з пам'ятника Дзержинському, убивстві Дніпропетровського бізнесмена Брагінського, незаконному зберіганні зброї, підпалі Офісу партії регіонів, і навіть у підготовці замаху на президента. Усі підозрювані як один активісти націоналістичних організацій. Їх обшуки та арешти не припиняються. Не чисельна організація тризуб обезголовлена за ґратами 11 її представників. Арештований і один з лідерів запорізького осередку об'єднання Свобода інших затриманих свободівців відпустили. Політичні погляди чи намагання зареєструвати ініціативні групи для проведення референдуму з відставки президента і парламенту. Чи щось третє? Щоб не стояло за масовими арештами радикалів, кидається у вічі брутальність правоохоронців. У більшості випадків до них не пускають адвокатів і не повідомляють родичам про затримання. Олександр Аргат розлогіша, 28 грудня. В інтернеті з'являється відео, на якому невідомі в темряві обезголовлюють бюст Йосипа Сталіна під запорізьким обкомом Компартії Відповідальність на себе бере організація «Тризуб». Невідома мобільна група ВО «Тризуб» імені Степана Бандери в українському Запоріжжі провела успішну національну захисну акцію по ліквідації незаконно встановленого на подвір'ї комуністичного куба ідола міжнародного терориста і збочинця Сталіна Джугашвілі. Ця резонансна акція присвячена пам'яті провідника української нації Степана Бандери. Слава Україні! Образулова для комуністів акція не загрожувала активістам Тризуба серйозним покаранням, адже ще у серпні в одному з офіційних листів перший Заступник міського голови Запоріжжя писав: як встановлено за результатами вивчення проектної документації на будівництво адміністративної споруди, ані проєкті будівництва, ані проєкті благоустрою прилеглої території, розміщення об'єктів монументального мистецтва не передбачалося. На сьогоднішній час можна говорити про самочинне встановлення. А отже, відпиляти голову Сталіну це навіть не кримінальний злочин, і покарати можна хіба що за адміністративне правопорушення. Але справа набула резонансу в ніч проти нового року. Невідомі висадили у повітря пам'ятник комуністичних. Відповідальність узяв на себе раніше нікому невідомий рух 1 січня. Повідомлення про це з'явилося на російському інтернет-порталі, який друкує новини неонацистських рухів. Прокуратура порушила кримінальну справу. Прокуратура області дійшла до висновку, що потрібно перекваліфікувати дії невстановлених на сьогодні злочинців на статтю. 258 частину Другої Кримінального кодексу України, тобто терористичний акт. Після Різдва в Україні почалася справжня облава на членів націоналістичних організацій. Передусім тризуба. Щоправда, приводи для арештів міліція знаходила зовсім інші: чи то замах на президента, чи то державний переворот в окремо взятій області. 8 січня ми теж отримали оперативну інформацію про те, що в Івано-Франківській області в конкретному місці є група людей, які озброєні. Які теж планують акцію, яка потрясе якусь частину там, області, України. За словами чільника Івана Франківщини, тризубівці задумали настільки лихе, що Віктор Янукович, який густював на Прикарпатті, навіть змінив свій маршрут. Для підготовки злочину, мовляв, спеціально винайняли будинок у передмісті. А цей будинок знаходиться на трасі зльоту, посадки літаків. Та коли я цю інформацію ще мені доповіли ранку. У 9 годині мені стало дуже невесело. І тоді я сидів з 9 десь до 12 години, як на пательні. Протягом 10-го 10 січня затримали семеро націоналістів. Міліція продемонструвала вилучений арсенал, який ймовірно і могли зашкодити президентському лайнеру. Один автомат, дві пневматичні гвинтівки, одну помпову рушницю, три пістолети та гранати без запалів. Гучно повідомивши країну про викритих зловмисників, правоохоронці забули повідомити рідних про місце перебування затриманих. Фактично було викрадення мого чоловіка Андрія Тарасова. Тетяна, дружина одного із затриманих. Щоб дізнатися, де її чоловік, жінці довелося залишити вдома двох малюків, мандрувати всією Україною і вибивати у правоохоронців інформацію про долю Андрія. Це вже зараз вона знає. 9 січня його затримали в Івано-Франківську з мішком на голові. Возили по області далі до Львова, а вже звідти чартер не. М рейсом до Запоріжжя за п'ять діб Андрія Тарасенка погодували тричі. Тримали цілий день у футболці на морозі, влаштовували цілодобові допити. Весь цей час без адвоката. 13 числа о десятій вечора його просто випхали з райвідділку без грошей, без телефону, без нічого, абсолютно в чужому місці. І речі нам досі не повернули, і ми не знаємо, чи їх повернуть. Андрію натякнули, що без пресою він не спілкувався, і пообіцяли, у спокої його не залишать. Уже після нашої розмови з Тетяною у їхньому помешканні влаштували обшук. Хто ви такі? А ви хто такі? Ви нападаєте на людей. Yeah. Покажіть посвідчення. Yeah. Посвідчення покажіть. А так працює Кіровоградський УБОЗ. оглядає помешкання Максима Кушніра. Знаний тут барт колись очолював місцевий осередок тризуба, та вже майже два роки займається тільки родинними справами. Щоб з Максимом було зручніше спілкуватися про організацію. Оперативники забрали його, коли той виходив пообідати, звідти одразу до суду, а там бозна за що п'ять діб арешту. Кілька днів дружина нічого не знала. Невідомо, що сказали Максиму правоохоронці, але щойно він вийшов із, із ізолятора тимчасового тримання. Надто не Рікати на численні порушення закону з боку міліції, які зафіксував його адвокат та з'ясували друзі, не хоче. Просто хотіну та дещо він просто любив Україну. Не дзвоняться всі України. Предлагають чим довго не наважувалася розповідати про зниклого сина і Ніна Андрющенко із Запоріжжя. Боялася розголосу. Її син Едуард не належить до жодної із націоналістичних організацій. Студент історик лише писав дипломну роботу про націоналістичний рух. Міліція забрала його 11 січня після триденних бесід в СБУ. І лише коли друзі організували цілий рух, спрямований на пошук Едуарда, міліція визнала, що тримає його. До того тиждень відверто брехали. У нас такого немає. За

Ну, питається, ми це нев'язані новини про нових затриманих з'являються ледь не щодня. Адвокатам доводиться по крупицях збирати інформацію про місце їхнього перебування. Усіх ніби звозять до Запоріжжя, де постійно переводять з відділка до відділка. Хлопці не мають юридичного захисту. Міліція застосовує до них тортури. Вибиває необхідні свідчення, не годує, стверджують їх захисники. Саме головне порушення це конституційні права невід'ємні на юридичну допомогу. Хлопці, до хлопців не допускають адвокатів. Тобто все, що з ними робиться, це все буде поставлено під сумнів. Будь-які там дії, слідчі дії, будь-які там зізнання. Безпідставно 5 днів, 5 днів хлопці, хлопці були десь невідомо де, без санкцій суду. За це теж треба буде комусь відповідати. Ми знаємо прізвища цих слідчих. Перелік висунутих звинувачень, який раніше включав незаконне зберігання зброї, підрив пам'ятника, підготовку замаху на президента, підпал офісу партії регіонів, нині обмежується відрізаною головою Сталіна та облитим фарбою пам'ятником Дзержинському, який стоїть у Запоріжжі на площі Свободи. Цей монумент ще за радянських часів теж становили без відповідних погоджень у міській владі. А фарбою його облили ще півроку тому місцеві свободівці. 27 травня справу закрили. Але 5 січня несподівано поновило слідство. Минула справа минулорічна давнини. Вона була піднята і знову порушена. Людина була затримана, знаходилась в ІВЗ 10 діб. А вчора жовтневий районний суд міста Запоріжжя, підлогоння судді Світлицької в закритому режимі обрав. Запобіжний захід, у вілії тримання під За останньою інформацією. Правоохоронці Запоріжжя утримують одинадцятьох в Івано-Франківську. Двоє родичі та друзі вимагають від правоохоронців нарешті допустити до затриманих адвокатів. Мати Едуарда Андрюшенка наступного тижня приїде до Києва, щоб зустрітися з уповноваженим у справах людини. А по всій Україні очікується хвиля протестів. Утім, правоохоронці рапортують: затримані у всьому зізналися. Є матеріали, вони допитані, вони під відео все розкажуть. Адвокати в них є і зараз Олександр Аргат, Сергій Іванченко, Оксана Дудій час підсумки.